Для дітей військовослужбовців нашого міста влаштували свято.
Коли до нас звернулися представники військової частини тридцять двадцять чотири Національної гвардії України з проханням зробити свято для дітей наших захисників і захисниць, ми навіть не вагалися. Бо щаслива дитина – це найцінніше, що може подарувати батькам, які зараз боронять Україну. Сьогодні тут тільки ди-, стільки дитячих усмішок, і ми віримо, що саме вони найкращий подарунок для наших воїнів.
Для малечі підготували різноманітні розваги, аніматори проводили веселі ігри та квести, співали пісні, гралися та танцювали разом з малечею.
Кусали, ганяли, розважали, накормили, напоїли, тепер бігають от пуза, от катаються з таким пузом.
Ага, можливо, якісь е, ігри були, квести, щось таке.
Так, ми шукали драконів. Всіх знайшли, всі сорок штук драконів знайшли.
Так, було дуже багато драконів.
Да, вони виповнили завдання?
Так, вони, вони молодці.
Що вони отримали?
Вони отримали ось такий крутий браслет.
Браслети сили, між прочим.
Також для дітей організували святковий стіл. Дітлахи ділились враженнями і розповідали, що найбільше їм сподобалось на заході. Кожен маленький гість відчув свою особливу радість.
Ми сьогодні грали, з Лабубою в прятки грали. Я знайшла сьогодні два рази дракончиків. І потім ми пішли танцювати зарядку. Я з тої зарядки убігла на батути. З хлопцями в доганялки понравилось більше грати і в батутах.
Мені сподобалося шукати дракончиків.
Ага, що ви ще сьогодні робили? Ну, що запам'яталось таке?
Танцювала.
Це свято – символічна подяка дітям героїв за мужність і відвагу їхніх батьків. Організатори наголошують, навіть у важкі часи важливо дарувати дітям радість. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини П Т Р К.